Доброго часу доби, мене звати Олена Гордійчук, і зараз ми проведемо розіграш для наших персональних груп Олени Аляпіної, Марини Падалки, Олени Гордійчук. За підсумками дванадцятого каталогу буде розіграно п'ять призів по двісті гривень за, для наших кваліфікованих рекрутів, тобто які, людей, які за підсумками дванадцятого каталогу бул, зробили протягом двадцяти одного дня замовлення на сімдесят п'ять балів, тобто пройшли перший крок стартової програми. У вас, вам буде надана, наданий список наших учасників, так, от ви самі подавали заявочки, у нас є сорок сім партнерів, які беруть участь в розіграші. Переходимо до генератора випадкових чисел і ми встановлюємо діапазон від одного до сорока семи. Обираємо п'ять переможців через пробіл «Исключить повторення» і «Згенерувати». Ми бачимо п'ять наших переможців. І це номер шість, дев'ятнадцять, двадцять дев'ять. Пишу собі шість, дев'ятнадцять, двадцять дев'ять, дев'ять і тридцять чотири. Ідемо до списочка. Отже, номер шість. Зеленюх Мирослава. Зеленюх Мирослава. Номер дев'ятнадцять. Фурсова Ірина. Фурсова Ірина. Номер двадцять дев'ять. Так, Леме, спонсор Лемешко. Номер двадцять дев'ять. Бондарчук Раїса. Номер дев'ять. Дика Євгенія. І номер тридцять чотири. Боса Галина. Отже, оголошуємо ще раз переможців. Зеленюх, Фурсова, Бондарчук, Дика, Боса. П'ять переможців. Обов'язково наші куратори перевірте по інформаційних листах, чи дійсно консультант є кваліфікованим рекрутом і чи виконані умови розіграшу. Якщо все добре, тоді звертаєтеся до директорів і будемо вирішувати питання з перекиданням грошей на номер консультантів. Вітаємо вас ще раз, ви великі молодці. Ще раз номер шість дев'ятнадцять двадцять дев'ять дев'ять тридцять чотири. Беремо участь у розіграшах, отримуємо не тільки задоволення від, на, від вашого ж росту, від отримання доходів, але й від бонусів і премій. Все, до побачення, до нових зустрічей!